Всім привіт! Я за останні роки три, мабуть, пройшов дуже багато різних політичних компасів з визначення політичних координат. До кожного з них можна придумати багато претензій, і, і це не проблема. Хтось каже, що одні компаси занадто хилять вліво, інші занадто хилять вправо і так далі. Ну, що там, не дуже коректні питання. Але я помітив у всіх них якісь паттерни, які мені не подобаються в абсолютно усіх політичних компасах. Сьогодні я вирішив все-таки пройти новий політичний компас, щоб було ще й цікаво. Так от, сенс сьогоднішнього відео в тому, щоб я пройшов оцей політичний компас, який новий для мене, але не заради того, щоб ви дізнались про мої погляди. Come on, всім пофіг на мої погляди. Я хотів показати на прикладі оцього компасу конкретного, що з ними не так. Буду проходити і потихеньку розповідати. Просто цікавий факт, теж хотів сказати перед початком відео. А мої погляди, вони, як і в будь-якої людини, не стійкі, адже, як казав Конфуцій, <laughs> тільки ідіот не змінює своєї думки, і, і в принципі, в цьому є істина, тому що мене постійно хиляло то вліво, то вправо. В плані на вертикальній осі, там, де за авторитаризм, за більшу роль держави та за, відповідно, лібералізм, анархію і меншу роль держави, я завжди схилявся дуже сильно в сторону лібералізму та анархії. А в плані якраз таки економічної вісі, осі, я то вліво повзав, то вправо. Це змінюється. Навіть якщо проходити один і той самий політичний компас, це справа не в питаннях. Уряд має цензурувати поширення помилкових поглядів. Ну, це однозначно ні. Не хочу на цьому загострювати увагу. Коли доберемося до питань, які буде цікаво обговорити, я скажу. Усі компанії мають право вільно конкурувати на ринку без регуляції робочих відносин та цін. Не зовсім розумію, що таке без регуляції робочих відносин, тобто регуляція всередині компанії, то вона, звісно, може і має, мабуть, бути. Тому що, а, а як без цього? Все-таки всередині компанії може бути якась ієрархія, може її не бути. Ну, тобто це на вибір компанії, але оскільки це про політичні погляди, то, скоріш за все, мається на увазі без регуляції робочих відносин та цін з боку держави. І тут, звісно, що однозначно так. Держава має сприймати церкву так само, як інші організації і підприємства. Це цікаве питання, тому що З одного боку, коротше, дивіться, я думаю, що церкву держава має сприймати як некомерційну організацію. Тому що фактично церква допомагає людям, люди приходять туди добровільно. <clears throat> Це не якась послуга, тобто вони можуть продавати там свічки чи щось ще. В такому випадку вони теж мають там платити податки за це, звісно. Але, в принципі, я б вважав церкву некомерційною організацією, тому що люди фактично жертвують церкві гроші добровільно і отримують якусь, якусь допомогу. Тобто церква людям потрібна для чогось. Тому, о, як інші організації підприємства, ну, як некомерційні організації. В такому випадку однозначно так. Уряд повинен керувати медичною системою. Дивіться, сто відсотків мають бути е, приватні медичні установи. Це сто відсотків все взагалі не обговорюється, тому що люди мають, повинні мати право на те, щоб заплатити більше і отримати спеціалізовану медичну допомогу, яка, яку вони самі обрали в приватній клініці. Якщо ми кажемо про державну медицину, чи має вона бути? Державна медицина? Дивіться, я, я, я взагалі анархокапіталіст, тобто я в ідеалі за те, щоб держава взагалі не існувала, але якщо ми виходимо з концепції, що держава вже існує, і як би краще було а, при тому, що держава існує, тут взагалі не про це питається, я просто поступово роздумую над різними питаннями, питаннями, щоб їх склеїти в відповідь на це питання. Державна медицина, всі громадяни сплачують податки, і з цих податків сплачується медицина а, тим людям, які звернулися в державні медичні установи. Фактично, тут чому є неоднозначність в цьому питанні, тому що з одного боку державна медицина — це окей, це круто, це зручно, це практично і так далі. Але з іншого боку, це може виглядати несправедливо через те, що податки платять всі, а державною медициною користуються не всі, а тільки ті, хто умовно там мало заробляє чи просто не хоче витрачати додаткові гроші на приватну медицину. Конкретно про це питання, повин... чи повинен уряд керувати медичною системою? Так довго роздумував, але насправді не знаю, що сказати, тому що не дуже розумію, що мається на увазі. От ми стикаємося з першою проблемою політичних компасів, що уряд повинен керувати медичною системою. Окей, це я тупий, це я не зрозумів питання.
Але anyway, ну, чуваки, наведіть приклади. Ну, ну в плані, дуже зручно, коли є приклади з реальних ситуацій. Уряд повинен керувати медичною системою. Що це означає? Ну, тобто, медична система – це що? Чи має бути державна медицина і чи повинен державною медициною керувати уряд? Ну, очевидно так, бо, ну, якби в цьому і сенс слів державна медицина, що вона керується державою. Але чи повинен уряд керувати медичною системою в тому випадку, якщо ми під медичною системою маємо в тому числі і приватні клініки, то скоріше ні. Тому я все-таки відповім, важко відповісти. Уряд має вчити інших моралі. Може втручатися в особисте життя, а однозначно ні. Дотації цін виправляють економічну нерівність. Дотація – це безвідплатна, безповоротна допомога з бюджету вищого рівня бюджету нижчого, яка не має цільового характеру та надається у випадку перевищення видатків над доходами. Це я, я просто подумав, що може я неправильно пам'ятаю, але я правильно все пам'ятаю. Ну, тобто я так це слово і сприймав. Але що в такому випадку дотація цін, тобто якщо ціни... Як, о, дотація цін. Це що таке? Перевищення... Да бляха, цін... Як, як можна, як може бути дотація цін? Що? Допомога, яка надається цінам, якщо... Що? Ну, в плані, тут, тут реально, ну, я, я ніде не бачу формулювання дотація цін. Коротше, окей, не будемо додумувати, просто скажу чесно, важко відповісти. Квоти виправляють соціальну нерівність. В цілому, я б так не ск... Вони скоріше не виправляють соціальну нерівність. Про нерівність. Є два погляди, два значення, два сприйняття слова рівність. Для одних, як от для соціалістів, рівність – це про те, щоб фінально у людей було, було однакове життя. Щоб всі заробляли однаково і, відповідно, щоб всі витрачали однаково, щоб всі жили з однаковим рівнем життя. Для мене ж, як і для, ну, типу, лібералів в цілому, рівність скоріше, ну, в економічному сенсі про те, що у кожного рівні, ну, не задатки, у кожного рівні умови для того, щоб досягти вже різних рівнів життя. Тобто сенс рівності не в тому, щоб в кінцевому результаті всі були рівні, а в тому, щоб умови для всіх були рівні, і з цих умов кожна людина могла розвинути а, себе, свої таланти і, відповідно, свій заробіток так, як їй вдається, але початкові умови у всіх рівні. Тому, відповідно, Ну, ну скоріше ні. Просто дивлячись, як сприймати слово рівність нерівність. Податки повинні зменшуватися. Чи повинні зменшуватися податки? Дивіться. Податки... Взагалі держави, от держава в цілому, це інститут соціального утворення. Хтось взагалі сприймає, ну, в якійсь концепції, держава сприймається як наслідок біологічної еволюції, що це, типу, більш складна структура еволюційно, що це не соціальна структура, а саме біологічна еволюційна. Ми не на теорії держави та права. А про податки хотів сказати, що в сенсі податків люди просто домовилися скидатися. Ну, ні в кого, звісно, не спитали, колись давно домовилися, а зараз ти народжуєшся і вже маєш платити податки, вже маєш жити по законах, і тебе ніхто не спитає. В такому світі живемо, що поробиш? Так от, в сенсі податків, умовно, люди домовилися про те, що ми скидаємося, бо двадцять, там, вісімнадцять відсотків від зарплати, податок на додану вартість і так далі. Оце все ми платимо державі, і держава за цього будує нам дороги з державного рахунку, медицина, освіта у нас безкоштовна, ну, з податків фактично. Тобто це як один з способів фінансувати державу. Я не думаю, що вони повинні зменшуватися. Ну, в плані, ну, це дивлячись по ситуації. Якщо у людей забирають п'ятдесят відсотків зарплати і в державі, не знаю, занадто багато грошей, які немає куди витрачати через це, то, ну, звісно, їх треба зменшити в цій ситуації. Якщо люди платять по п'ять відсотків податків і е, державі не вистачає на фінансування медицини і так далі, ну, до речі, теж спірно, тому що в такому випадку люди можуть самі зі своєї ж зарплати платити за ту медицину, яку вони хочуть і так далі, але все одно поліцію треба чимось фінансувати в державі, асфальт прокладати банально і так далі. Це, на це все все одно треба податки, якщо їх, якщо грошей не витрачає, а люди платять дуже мало податків, то ну окей, їх треба збільшити. Тому чи повинні вони зменшуватися? Ну, важко відповісти, залежно від ситуації конкретної. От, оце теж дуже велика проблема політичних компасів, що немає конкретних ситуацій, що Ми беремо якусь універсальну логіку і універсальний варіант відповіді для всіх ситуацій в світі. Ну, десь в даний момент в якійсь країні може треба зменшувати податки, в якійсь країні може їх навпаки треба збільшити, в якійсь, можливо, їх не треба змінювати і все з фінансуванням іде нормально. Держава повинна суворо обмежити в'їзд нових іммігрантів. Ну, це просто я сильно проти, я однозначно не обираю, тому що я взагалі за те, щоб по всій планеті були відкриті кордони, і кожна людина мала право вільно пересуватися по всій планеті Земля, тому що, ну, а, а, а чому це хтось вирішив, що може відібрати у нас право просто так переміщуватись по планеті, стали якісь людині, люди зі зброєю, проклали якийсь умовний кордон по карті, отут у нас закінчується кордон, тут у нас починається наступний, тому тобі треба якісь спеціальні процедури, там закордонний паспорт отримувати, перед кимось відчитуватися і так далі. Ну, та come on, ми, ми люди, ми вільні, ми маємо мати право вільно переміщуватись по планеті. Уряд повинен заборонити продаж певних товарів. Ні, я, я, я проти. А знову ж таки, це, це моя особиста позиція. Я просто проти того, щоб уряд втручався в, в тому числі і бізнес. Тому що, блін, а з чого б це? А, уряд може обмежувати право на самозахист. Важко сказати. Ну, окей, скоріше ні. Скоріше ні. Я, я просто задумався, тому що, ну, для мене а, не може обмежуватися а, нічого, що стосується людини особисто. Ну, тобто, не можна забороняти людям вживати певні речовини, які забороняються, а не можна забороняти людям, не знаю, зніматися в порно. Тобто, не можна забороняти людям робити щось, що не шкодить іншим. А, напряму. Тобто, зрозуміло, що там хтось продасть зброю, і з цією зброєю хтось може гіпотетично людину вбити. Ну, не суть. А, але, з моєї точки зору, в сучасному світі все-таки мають обмежуватися вбивство, насилля, ну і, і не знаю, крадіжки і так далі. Тобто має обмежуватися саме те, що шкодить іншим людям, що зазіхає на права інших людей. І чи можна обмежувати право на самозахист? Я задумався над цим, тому що при самозахисті можна вбити людину, але, але все-таки скоріше ні, не можу обмежувати, тому що все-таки самозахист. І, і якщо ти вб'єш людину при самозахисті, ну, коротше, скоріше ні. Я, я все одно неоднозначно до цього ставлюся, але скоріше не можу. І як центральний банк, так і комерційні банки повинні бути державними та відповідати соціальним потребам.
А, ні, ні. Чому? Має, має бути здорова конкуренція, капіталізм, а, ну, не, не може бути державної монополії, державного контролю над всім і вся. Це антиутопія якась для мене особисто. Уряд повинен шпигувати за власними громадянами. Однозначно ні. Однозначно ні. Ринок зазвичай краще розподіляє ресурси, вирішує проблеми, ніж держава. А, ну, я, я думаю, не між тим так чи ні, я думаю, між однозначно так і скоріше так. Бо держава в такому випадку має дуже сильно, дуже добре а, дослідити потреби людей. А це, ну, просто фізично важко виконати. Це по-перше. По-друге, ну, вже моя ідеологічна точка зору про капіталізм і вільний ринок, про те, що кожна людина, якщо їй схочеться, може відкрити своє підприємство і продавати, і вільно конкурувати з іншими людьми, які так само відкривають свої підприємства і щось прода... і щось продають. А в випадку, коли це державна економіка планова, то, знову ж таки, з моєї ідеологічної точки зору це неправильно, бо це обмежує е, свободу на те, що кожна людина має, має право на те, щоб продавати, вести бізнес і так далі. А з практичної точки зору, ще раз кажу, державі просто важко і майже неможливо дослідити, скільки кожній людині треба ресурсів. Ну, в плановій економіці буквально треба розробити якийсь план. Щоб розробити якийсь план, він має на чомусь ґрунтуватися. А для цього треба дуже серйозні і дуже важко, ну, коротше, дослідження, які важко провести. Тому однозначно ні. Ой, однозначно так, ринок краще розподіляє ресурси. Уряд має пропагувати та захищати національну ідентичність. Національна ідентичність, бляха. Окей. Це політичний компас не про практичні якісь речі, а про мої особисті погляди. Тому а, однозначно ні, однозначно ні, тому що для мене національна ідентичність – це щось занадто абстрактне і занадто нереалістичне і контрнаукове. Ну, в плані, я не про соціальні науки, а про біологію. Типу, ми просто тварини, ми просто homo sapiens. І, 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 типу, які національності, ви про що? Ну окей, ми трохи чимось відрізняємося через клімат, але це не обмежується кордонами країн, це обмежується кліматом, і це дуже плавна така лінія, де з заходу на схід, з півночі на південь змінюються людські якісь риси. Але це не отак от, от у нас кордон України, і І, і отут у нас, значить, люди з такими характеристиками. Отут у нас кордони Польщі, тут люди з такими характеристиками, тут Білорусь, тут люди з такими характеристиками. Акцент на тому, що необхідні. Давайте повернемось назад, я, sorry, я тупанув. Профспілки необхідні для захисту прав працівників та лобіювання їх інтересів. Мені важко зараз за, з прикладами розібратися, тому що не знаю країну, країн, де немає профспілок. Тобто я не можу знати, чи а, при інших рівних показниках а, от є у нас профспілки і немає профспілок, чи типу без профспілок і, і, і на, насправді неможливо ніяк захистити права працівників. Тобто а, в такому випадку профспілки необхідні для захисту прав працівників. Ну, може, і без профспілок можна справитися, я не знаю. Нема чого боятися, нема чого приховувати. Я так розумію, це про приватність і про а, те, щоб держава чи якісь корпорації могли слідкувати за людьми. І типу, що от, якщо тобі нема чого боятися, то хай за тобою слідкують без проблем. Якщо це так формулювати, як я, то я проти того, щоб за нами слідкували і все таке. Але конкретно з цією формульо... з цим формулюванням немає чого боятися, немає чого приховувати. Ні, ну все-таки є що приховувати. Дані карток, там, тому якби однозначно ні. Є що приховувати. Не можна допускати до роботи без ліцензій. Я вважаю, що однозначно ні. Тобто можна допускати до роботи без ліцензій, тому що це має ем, вирішувати кожна компанія окремо. І якщо компанія бачить, що людина кваліфікована, що людина їй підходить, то, в принципі, вона може людину взяти на роботу, і тут ніяка ліцензія не треба. Призовна армія – це пережиток минулого, однозначно так, армія, мілітаризм – це фу. А, тим паче призовна – це якби обмежує свободу людини, це проти прав. Ну, come on. Це ще треба пояснювати. Кожен сам є відповідальним за свою пенсію. Скоріше так, скоріше так. Тобто це питання про те, що чи має держава по факту. Вони, блін, так формулюють ще питання. Я ж розумію, що насправді вони питають про те, чи має держава виділяти пенсію людям, чи люди самі мають копити її. Треба це розжовувати і самому додумувати, тому що питання тут дуже абстрактні. Не знаю, чи можна це приписати теж в мінуси політичних компасів. Я думаю, це окей, припустимо. Держава має боротися проти наркотиків. Однозначно ні, у людей мають... Хоча, ні, стривайте назад. Держава має боротися проти наркотиків. Вона А, важко відповісти, я скажу. Вона може боротися проти наркотиків виключно пропагандою. Вона може казати, що наркотики – це погано, не куплю, не купай, не купуйте наркотики. Але вона не може в жодному разі обмежувати їх продаж чи тим паче вживання. Це, ну, якби, вибір кожної людини. Приватна благодійність повинна бути єдиним засобом перерозподілу, в тому плані, що коли держава відбирає гроші у багатих і віддає їх нужденним. А в такому випадку приватна благодійність повинна бути єдиним засобом перерозподілу. Ох, важко. Ну, скоріше так. Скоріше так. Але важко, важко. Ну, я все-таки скажу скоріше так в цьому випадку. Громадяни мають право на будь-яку зброю, однозначно так. Вільні ринки – це найкращий засіб проти бідності. Я не думаю, що це найкращий засіб саме проти бідності, але при цьому я за вільний ринок. Тобто, скорі, відповім, відповім, важко відповісти. А, однозначно так. Окей, тобто, ну от, анархізм знову у мене вийшов, і економічно в а, цьому боті в цей конкретний день я правий. Але, як я казав на початку, я проходив різні тести, я проходив один і той самий тест, умовно, там, з різницею в півроку, там, другий тест там, проходив раз на півроку і так далі. І, і постійно, ну, коротше, у мене було серйозне дослідження, <laughs> і, і постійно я рухався то вліво, то вправо. Ще там пару років тому я був скоріше зліва, потім був скоріше справа, і зараз я проходжу абсолютно справа, але це новий для мене тест, тому а, тут має сенс, як із опитуваннями умовно громадян, так, соціальними, а, дивитися на динаміку, а не на конкретні результати, тому що, ну, тести – це все-таки не точна річ, і має сенс дивитися на те, чи я просунусь вліво, чи вправо і так далі. А ну, мені пропонують показати найближчі ідеології. Анархізм вільного ринку. Ну от, анкап, типу, анархокапіталізм. Е, що це таке? Oh my fucking god. Що таке анархомонархізм? Це як взагалі? Анархія – це про відсутність влади, а монархія – це абсолютно протилежність анархії. А тут взагалі є анархопацифізм, але він чомусь, типу, відрізняється а, е- екокапіталізм. Я просто не розумію, до чого тут пацифізм чи екокапіталізм, ну, в плані еко, до чого тут ця приставка, оскільки це про економічну вісь і про політичну, це взагалі не про пацифізм чи еко.
Тобто еко у нас і тут анархо, е- екоанархізм, тут екокапіталізм. Я думаю, що вони просто по приколу накидали сюди всіляких термінів. Що я хотів сказати про політичні компаси в цілому? Най- найголовніша моя претензія – це те, що вони вимагають від тебе універсальних відповідей на будь-які ситуації життя, а вони відрізняються від країни до країни. Питання, а, не знаю, збільшення, зменшення податків, треба дати більше прав жінкам чи менше. Це залежить від кожного конкретного випадку. Якщо в країні, а, умовно, ну, якщо ми кажемо про права жінок, якщо в країні якийсь, можливо, є, але це навряд чи окей. Якщо в країні якийсь матріархат, то не треба давати більше прав жінкам. Якщо в країні патріархат, то треба дати більше прав жінкам. Якщо в країні високі податки, то треба їх зменшити. Якщо в країні маленькі податки, треба їх збільшити. Це не універсальні відповіді, але компас від тебе вимагає, от в будь-якому випадку дай відповідь на питання. Нам треба, треба знати. Оце, от, типу, головна, основна, найбільша претензія до політичних компасів, яка у мене є, що вони вимагають універсальних відповідей. Як і дилеми якісь філософські, як питання на інтерв'ю Гордєєвої в кінці, справедливість чи рівність, там, не знаю, безпека чи свобода. Це залежить від кожної конкретної ситуації. Я не можу сказати, що важливіше, безпека чи свобода. Десь важливіше одне, десь важливіше інше. В якійсь ситуації одне, в якійсь інше. В якійсь країні одне, в якійсь країні інше. Я кажу насправді не тільки про політичні компаси, у нас взагалі в житті багато таких питань. Філософія особливо. В житті у нас дуже багато питань, які намагаються все універсалізувати, які намагаються змусити тебе зробити вибір між А і Б універсальний для всіх ситуацій. А вибір робиться в кожній окремій ситуації. Я можу сказати, що у мене є принцип, я ніколи нікого не вб'ю. Потім на мене нападає маньяк, і я в засобах самозахисту випадково його вбиваю. І все, я порушу свій принцип. Тому принципи чи отакі універсальні формулювання «я завжди буду, я завжди не буду, для мене важливіше це, для мене е, завжди буде важливим це». Це абсурд, тому що в кожній ситуації окремо обирається те, що тобі важливіше чи ближче в даний момент, чи правильніше, чи безпечніше. Таке відео вийшло навіть більш трансцендентно, ніж я планував. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. А дуже скоро, вже в кінці серпня, через пару тижнів, буде відос про Radiohead двадцять третього
Добре було у всіх хороших і у всіх поганих також. Бо що ж це за світ, де хороше в хороших лише, а всі злі страждають та стають ще зліше. Щоб все добре було у всіх хороших, щоб все добре було у всіх поганих.